Необхідні дії і речі для нашої перемоги і покращення реальності. Тримаємось, єднаємось, один одному допомагаємо, віру, надію не втрачаємо, корисні дії робимо, корисні слова говоримо, один одного цінуємо, один одного підтримуємо, при небезпеці рятуємо, реальність приймаємо, як її покращити думаємо, з внутрішніми і зовнішніми ворогами боремось, емоційний розмови інтелект розвиваємо, переконання в кращу сторону змінюємо, шкідносні думки на корисні замінюємо, почуття, емоції здоровими, корисними способами проживаємо, проявляємо, взаємодіємо один з одним, зі світом. На старому досвіді, знаннях, навичках не зациклюємось. Нове, більш ефективне, корисне за старе створюємо, розвиваємо, реалізовуємо. Один одного не критикуємо, не ображаємо, не принижуємо. Біль душевний, фізичний один одному не наносимо. Допомогу з радістю надаємо, вільно просимо. Один одному, природу, себе любимо, бережемо. І головне пам'ятаємо, що разом ми сила, а поодинці, вроздріб ми легка мішень для наших ворогів. Всім гарного часу доби.